Вітаю, друзі! Я зараз знаходжусь у урядовому кварталі Дніпра. От, і хто не знав, тут знаходяться такі цікаві стели. Ось вони у мене за спиною, де викарбовані видатні особистості нашого міста та а, деякі видатні дати. Отже, давайте для тих, хто не доходить сюди, а, я вам проведу невеличкий екскурс, не від мене, екскурс історичний від проектувальників цієї площі, цього урядового кварталу. Давайте покажу вам, що тут є. Ось я перейшов у подвійний режим зйомки і буду вам показувати по черзі. Перша стела, що ми тут бачимо? Пан Яворницький Дмитро Іванович, видатна постать, дослідник історії запорізького козацтва, етнограф, археолог, музеєзнавець. Та козак Сірко Іван Дмитрович, тисяча шістсот восьмий — тисяча шістсот вісімдесятий роки, козацький полководець, політичний діяч. От так. Так, я вже прочитав того. Отакі от барельєфи. І з іншого боку ще дещо є. І от таких тут багацько. І ми зараз все подивимося. А тут, мабуть, пішли видатні дати. Я вам зараз буду читати. тисяча шістсот сорок восьмий рік отримання Богданом Хмельницьким на Микитинській Січі, місто Нікополь Гетьманської булави, початок визвольної війни і перша перемога під містом Жовті Води. Так, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік видання книги Яворницького «Запоріжжя в залишках старовини та переказах народу». Наступне, хто у нас тут? А, тут у нас пан Фабр Андрій Якович, цивільний губернатор Катеринославської губернії, тисяча вісімсот сорок сьомий — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки. До речі, він був взагалі не росіянин і не українець, здається, він був німець. А це у нас хто? Синельников Іван Максимович, управитель Катеринославського намісництва. Як думаєте, чому Синельникова названа Синельниковим? Поміркуйте. Здається, у нього там був маєток. Але це не точно, треба уточнювати. Так, погнали далі. Знову видатні дати. Я не знаю, видно вам чи не видно. Я буду підіймати. Створення Азовської губернії з адмін... з адміністративним центром в Катеринослав, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Погано видно, мені сонце в очі світить. А далі, тисяча сімсот вісімдесят третій рік створення Катеринославського намісництва. Нижче, тисяча вісімсот сьомий — тисяча вісімсот восьмий роки відкриття уряду повітових народних училищ у місті Павлограді, в Новомосковську, Олександровську та в місті Бахмуті.
Так, нижче у нас тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік, здійснення реконструкції центральної частини міста Катеринослава, сучасний проспект Карла Маркса. Він же не проспект Карла Маркса, він же проспект Яворницького. Так, то нижня таблиця на цій стелі, це тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік, тут мені дитина допомагає вказівочкою мені. Встановлення під час Кримської війни міста Катеринослава як стратегічно важливого тилового центру влаштування в місті Катеринославі, Олександрівську, місті Павлограді, місті Нікополі шпиталів для поранених воїнів. Так, наступна стела, у нас тут дві постаті. Пан Радзянко Михайло Володимирович, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки, голова земської управи в місті Катеринославській губернії, земській, вибачте, управі в Катеринославській губернії, голова Державної думи Російської імперії третього та четвертого скликань. Ну, Російська імперія то таке. Але тут наш всіми улюблений пан Поль Олександр Миколайович, тисяча вісімсот тридцять другий — тисяча вісімсот дев'яностий роки. Почесний громадянин міста Катеринослава, громадський діяч, ініціатор розробки криворізьких залізних руд. Завдяки йому наше місто і прилеглі деякі міста, до речі, здобули пришвидшений розвиток індустріальний, тобто розвиток індустріалізація взагалі вона сприяла розвитку урбаністики із нашого міста в тому числі, і прилеглих деяких міст. Так, з іншого боку, що ми бачимо? Я погано бачу, бо сонце світить. Так, буду приглядатися. тисяча вісімсот вісімдесятий — тисяча вісімсот вісімдесят перший роки заснування акціонерного товариства залізних руд міста Кривому Рогу, початок промислової розробки залізної руди. Мабуть, до цього причетний сам пан Поль. тисяча вісімсот вісімдесят перший — тисяча вісімсот вісімдесят четвертий роки будівництво і відкриття руху по Катеринославській залізниці з мостом через річку Дніпро у місті Катеринослава. Так, далі у нас тисяча вісімсот вісімдесят сьомий — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий роки відкриття Брянського металургійного заводу, завод імені Петровського в місті Дніпропетровськ та Дніпропе-, Дніпровського, вибачте, металургійного заводу в місті Дніпродзержинськ. Друзі з Кам'янського, всім привіт, тут вас теж згадують. Погнали далі. Радянські діячі. І кого ми тут бачимо? Пан Глінка Дмитро Борисович, льотчик, двічі герой Радянського Союзу. Це, от, будь ласка, ця постать. А це у нас Семиволос Олексій Ілліч, тисяча дев'ятсот дванадцятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки, заслужений шахтар У Р С Р, почесний громадянин міста Кривого Рогу. От такі два барельєфи. З іншого боку у нас буде що? Дати. Вони всі так зроблені, що з одного боку постаті, а з іншого дати. Так.
тисяча дев'ятсот тридцять другий рік створення Дніпровської області з адміністративним центром в місті Дніпропетровськ. тисяча дев'ятсот тридцять другий відкриття найбільшого у світі залізобетонного залізничного арочного Мерефа-Херсонського мосту через річку Дніпро. Насправді мост дуже гарний і він мені дуже подобається. Я вважаю, що він візитівка, візуальна візитівка нашого міста в сфері індустрії і взагалі транспортних зв'язків. Так, що у нас далі? тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік введення в експлуатацію Новомосковського трубного та Нікопольського південно-трубного заводів. Нижче у нас тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік відкриття у міському саду міста Дніпропетровська центральний міський дитячий парк Лазара Глоби, перший в Україні, другий, другої в ес ер ес ер дитячої залізниці. До речі, ми ще не були в парку, він там позаду нас, і каталися на дитячій залізниці. Раджу всім, поки сезон відкрит, покатайтеся, порадуйте і тих, хто працює на залізниці, тих дітей, які там вчаться. Ну і а вже ж самі порадійте, згадайте дитинство, покатайтесь на зал-, на залізниці. І нижнє, це мені дитина допомагає, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, звільнення території Дніпропетровської області від німецько-фашистських загарбників. Ой, розповідала мені моя бабуня, як тут були німці в Дніпрі. Це був такий собі період для Дніпра. А на цій стелі познімали людей. Мабуть, тут був якийсь радянсько-совковий зашквар, тому і познімали. Ну, подивимось, що там з іншого боку, окрім припаркованої автівки, яка нам трішки заважатиме. Да, тут, мабуть, познімали, тому що тут радянщина, совковщина, декомунізація провелася. Так, дивимося, що там, верхня стела. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік створення Східного гірничного збагачувального комбінату в місті Жовті Води, найбільшого в Україні підприємства з видобутку урану. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий роки створення південно-гірничного збагачувального в місті Кривий Ріг та Вільногірського гірничо-металургійного комбінатів, початок видобутку марганцевої руди в Орджонікідзевському марганецькому гірничо-збагачувальному комбінаті. Здається, хтось з моїх друзів були в шахтах, там, де марганцеву руду здобувають. Відкликнутись. Так, тут автівка стоїть, тому мені незручно. Так от я буду. Так, нижня. тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки введення в експлуатацію центрального гірничо-збагачувального комбінату на Криворіжжі і створення підприємства Павлоградвугілля, початок розробки вугільних покладів Західного Донбасу. Ну що, пішли до наступної стели, яка позаду мене.
Тут кого ми бачимо? Тут ми бачимо пана Макарова Олександра Максимовича, тисяча дев'ятсот шостий — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки, двічі герой соціалістичної праці, генеральний директор державного підприємства Південний машинобудівний завод. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий, вибачте, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки, це, мабуть, коли він був директором. І Янгель Михайло Кузьміч, академік, тисяча дев'ятсот одинадцятий — тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки, академік А Н У Р С Р, двічі Герой Радянського Союзу, лауреат Ленінської та Державної премії. До речі, я знаходив буклет з Південмашу про Янгеля і взагалі про Південмаш. Кому буде цікаво, може написати, я можу пе де еф-ку скинути вам. А з іншого боку, почитаємо дати. О, нарешті, тут мені сонце вже не світить. Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки створення ракетобудівного виробництва на Південному машинобудівному заводі, початок випуску ракетних комплексів Р дванадцять, це П чи Р? Ну, будемо ж вважати, що Р, бо ракети. Р дванадцять, Р чотирнадцять, Р шістнадцять, Р тридцять шість космічних ракетоносіїв, Космос, Циклон, Інтеркосмос, бойового ракетного комплексу з ракетою С С двадцять чотири Сатана! Якщо я щось невірно прочитав, можете мені в коментарях виправити. Нижня а, табличка здійснення запуску ракети «Зеніт» в межах програми «Морський старт». Це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Наступна стела. Кого ми тут бачимо? Пана Гончара Олеся Терентійовича, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки, український письменник, академік НАН України, герой соціалістичної праці, герой України. До речі, він а, вчився у нас тут у навчальних закладах, так, і жив десь тут, здається, поруч в області нашій. Або десь навіть у районах Дніпра. З мене такий історик, вибачте. Так, далі, хто у нас тут? Пан Маргелов Василь Пилипович, тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яностий роки, командувач повітряно-десантних військ Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки. тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки, Герой Радянського Союзу, лауреат Державної премії Ес Ер Ес Ер. Теж місцевий діяч, військовий. Ну, не знаю, применшувати його вартість не стану, хоч він і радянський, але це таке ім'я, яке було на слуху у багатьох. З іншого боку, ми бачимо дві таблички тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки, написання Олесем Гончаром трилогії «Прапороносці» та роману «Собор».
А нижня табличка – це тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Знайдення золотої пекторалі в скіфському кургані Товста могила поблизу міста Орджонікідзе. До речі, чомусь київляни вважають, що це київська пектораль. А, а вже ж ми вважаємо, що це наша пектораль, бо вона була знайдена в нашій області і нашими археологами. Але, ну, дуже така відома археологічна знахідка, яка взагалі показує давність і видатність нашої культури. Ну, якось так. Сказав так, як карява, я б сказав. Кого ми тут бачимо? Так це ж пан Леонід Данилович Кучма. Це та людина, яку розібрали на меми,
Кольори мої, два кольори.
тому що був він нашим президентом. А, не знаю, найкращим, не найкращим, але вартим уваги діячем нашим місцевим. Народився в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, дати смерті немає, бо він ще живий. Ну і нехай. Генеральний директор державного підприємства «Південний машинобудівний завод» з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, вибачте, роки. Президент України з дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий роки. Так, що у нас там з наступного боку? А з наступного боку у нас такий фонтанчик. Буде трішки шумно, але нічого. Так, е- верхня стела, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, відкриття Дніпровського метрополітену. Артем Костюк, привіт. Я впевнений, що ти, власне, його і відкривав. А вже жартую, його Кучма відкривав. Так, далі. двохтисячний рік. Введення в експлуатацію Південного мосту через річку Дніпро у місті Дніпропетровську. Це той міст, який ми називаємо Гарбатий міст, тому що його будували з двох боків. Одночасно там трішки промахнулися по висотам і довелося робити отак уть, уть. Так, і нижня, це дві тисячі одинадцятий рік, відкриття першої черги об'їзної дороги Південний обхід Дніпропетровська. Ось такі тут цікаві штуки. І ось такий тут фонтанчик. У спеку дуже приємно бути поруч. Хто не знав, що цей фонтанчик — це не просто фонтанчик, це кондиціонер однієї з цих будівель, або тієї, яка за моєю спиною, або ту, на яку я зараз вказую. Система кондиціювання та охолодження. Гуляючи урядовим кварталом, тут є не тільки ті стели, є ще отака от а, дошка пошани, а, герої України, гордість регіону. І тут видатні персони, обличчя я покажу, читати я не буду. Воно, на жаль, фотографії повицвітали А на сонці дуже погано видно. Але прийдіть сюди, почитайте. А чому ми пішли далі? Тому що тут є так званий парк ракет. І ми зараз покажемо вам, чим займався на Південмаші. Робили отакі штуки. Бо я зараз на стелах там читав діячів Південмаша. Зараз покажу вам ракети. А потім там є, на жаль, трагічна частина. Це а, алея загиблих. Ну, треба пошану їм теж віддати. А поки ракети. І ось ракети. Сама величезна ракета — це Циклон три. Вон там вгорі написано Южне. Не знаю, видно вам, не видно. Воно сонечко зараз у нас в контражурі. І трохи менші ракети К вісім К одинадцять, вісім К дев'яносто дев'ять. Величенькі. Зараз моя дитина там підійде до них. І я покажу вам, наскільки вони великі. Вон там для масштабу стоїть моя дитинка. І я от поруч знаходжусь, і я навіть на широкому куті не достаю до висоти цих ракет. Дніпро – український форпост. Тут на початку повномасштабної війни а, тисячі добровольців з Дніпра приходили на цей майдан, щоб зробити щось корисне, або стати до війська, до лав війська, або до тероборони, або допомогти волонтерствам, або зробити коктейлі Бандера Смузі, щоб не пропустити ворога до нашої області. Всі були готові, всі були молодці, патріотизм зашкалював. Ми переможемо. Я вважаю, з такими людьми ми переможемо. А далі показую вам ракети. Ох, вона величезна зблизька, неймовірно величезна.
Ось тут на ракеті лазить невеличкий манюнька богомольчик. Хижачок. Хижачок.
О! Пусто! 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 Пусто!
Там просто дірки чи що? Що там?
Там пусто! Там не закрыто, да.
Закрито, да? Ну це макет, тому може воно і не варто, щоб там щось було.
А, поч- а, а чему... А, ч- а почему настоящие ракеты не сохранили?
Ну, це не ті ракети, які варто зберігати. Але, дивись, є макети. Взагалі погуляти урядовим кварталом дуже раджу. Тут гарний простір, тут є на що звернути увагу. Тут поруч є сквер, там, де я зараз показую загальним планом. Парк ракета вже ж сподобається дітям, хоча тут всього лише три ракети, а може більше і не треба. Але, в принципі, тут цікаво. Тут цікаво. Я тут бував часто, просто так транзитом пробігав, але якщо у вас є час погуляти, то краще погуляйте. Оце так зване Wi-Fi дерево. Не знаю, чи є там камери, чи нема. Коштує багато лямів, а толку немає. З одного боку від урядового кварталу є от така інформаційна алея, де вказані наші герої, загиблі. Героям слава. Там хлопець молодець, флажочок на місце ставить. Дякую тобі. Шкода, що роблять не дуже гарної якості. Бачите, як на сонці вигоряє поліграфія. Треба якось це, не знаю, або з часом міняти на нове, або просто робити якісніше. Оце, на жаль, цвіт нашої нації. Це ті люди, які ціною свого життя зробили максимум, що від них залежало.
Тож не забувайте, будь ласка, героїв, будьте вдячними. Тут від подій Революції Гідності і до загиблих сьогодення. От як я вам і казав, що з цієї площі формувалися добровольчі загони. Ну, бачите, тут навіть не тільки двадцять другого року, пам'ятний знак з дві тисячі чотирнадцятого року перші добровольчі батальйони пішли на захист України. Бачимо флаг України і флаг області нашої. Щось він там трішки заплутався. Парк ракет і урядовий квартал. На цьому місці буде збудовано алею Небесної Сотні. Камінь закладено штабом Національного захисту Дніпропетровської області квітень дві тисячі чотирнадцятого року. Ця бруківка була на вулиці Грушевського у грудні дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Герої не вмирають. Ще один простір меморіальний. Тут теж обличчя героїв. Герої не вмирають. Не хочу казати якихось подробиць. Сюди просто треба прийти і вшанувати пам'ять цих людей. Сквер за обл... Держобладміністрацією завжди був прохідним наскрізним, не стільки рекреаційним, але зараз він набуває нового статусу, меморіальний. Як бачите, тут все суцільно перетворюється на меморіали, бо в місті не так вже й багато простору, щоб це робити. А це, до речі, фонтан не просто так. Це теж система кондиціонування і охолодження будівлі Держобладміністрації. Тобто це величезний кондиціонер. Приємно у літню спеку посидіти біля фонтанчика. Приємно. У цьому фонтані іноді купаються собаки, іноді купаються люди. Парк інклюзивності, там вон дитячий майданчик вже перетворився на суцільний вандальний парк. І останнє, що, мабуть, я хочу вам показати на сьогодні, це меморіал Чорнобилю. Трагедії Чорнобильської, вибачте. Пам'ятник споруджено за благодійні кошти мешканців міста за ініціативи та допомогою Дніпровської міської ради і міської спілки. Ой, вибачте. Союз Чорнобиль України, архітектор Зобенко, генпідрядник Созідатель і так далі і тому подібне.
Бачимо тут дзвін і напис. І мертвим, і живим, і ненародженим. Напис на меморіальному комплексі. Тобто це ще один меморіальний комплекс, але життя триває, як бачите, люди просто фотографуються біля нього, як біля малих архітектурних форм. Хоча це меморіал доволі трагічний. Хоча в цьому сквері є тихі місця, де можна посидіти, грати з дітьми на газонах. Я навіть пригадую, як у нас був тут е- церемонія чайна китайською. Ось вам дуже замріяна, але кам'яна пані. Така собі раз, ой-ой-ушки-ой-ой, ой-ой-ой-ушки-ой-ой, і мріє про щось добре, гарне. Мабуть, про те, як ми перемагаємо. А ми таки перемагаємо. Я не знаю, чи був вам цікавий такий формат відеопрогулянки по місту. Я не знаю, чи гуляєте ви зі своїми дітьми так, як я гуляю. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ні, просто напишіть в коментарі, варто таке робити чи не варто такі відеоогляди робити надалі. Будь ласочка. А на цім все. Бувайте в мирі. Дякую, що подивилися це відео. Підпишіться на Телеграм, підпишіться на Інстаграм, там багато цікавого. Ну, а вже ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це сприяє просуванню відео в Ютубі. Дуже вам дякую. Пока-пока.